Сьогодні робимо розмальовку "Козак". Справжнього намалюємо українського козака в шароварах, в вишиванці. Дивись, що тобі знадобиться. Ось такий трафарет. І звичайний чорний маркер або фломастер, або олівець. І тепер дивись, що ми робимо. Тобі треба прикласти до аркуша, міцно тримати цей трафарет і обвести його по контуру. І це вже будуть шаровари твого козака. Зробимо ось так йому руки догори. Вітаючи того, кого зустрів, а може, саме тебе. Ну, а тепер промальовуємо нашу розмальовку. Який же козак без чобітків? Обов'язково їх намалюй, повторюючи за мною. Далі будемо промальовувати шию, голову. Я намалюю його в такій справжній козацькій шапці. Ти можеш намалювати такий козацький оселедець, це така зачіска козаків. Потім промальовуємо руки обов'язково. Порахуй, скільки вийде пальців. Ти вже повинен знати, що у нас по 5 пальців на руках. Не забудь намалювати своєму козакові гарні такі очі, щоб він гарно бачив, носик, намалювати йому довгі справжні козацькі вуса. Зроби, щоб він в тебе посміхався і був у гарному настрої. Домалюй брови і обов'язково вуха, щоб він добре чув. Ось така розмальовка у нас вийшла. Молодець! Все вийшло дуже добре!